Тіньовий профіль, світлові лінії на 5 з плюсом. Тіньове примикання. Примикання правильне. Вважаємо так, що це до мебелі. Іде повністю один край, інший край. Такі ось зовнішні кути ідеально мають вигляд. Світлові лінії. Одна, інша. Окремо тут іде у нас зона душева. І окремо ця частина теж іде з підсвіткою. Дуже крутий результат, дуже круті кути, обход зовнішніх кутів. Тіньовий профіль, який самий-самий топовий. Бажаєте таку стелю? Телефонуйте, дзвоніть в Браво Стелі.